І так, мої хороші, ми закінчили сто п'ятий ряд. А зараз морально підготуйтеся до сто шостого, він буде досить довгим. От. Ми з'єдналися в сто п'ятому ряді третю повітряну петлю сліпою. Тепер петля підйому, стовпчик без накиду, цю ж петлю підйому, стовпчик без накиду в наступний стовпчик, стовпчик без накиду в арку з однієї повітряної петлі. Далі по схемі це є попкорн, но так як я ось тут робила пишні стовпчики, тут я також пров'язую пишний стовпчик. Один, два, три, чотири, буде достатньо. Закріпила. Є. Тепер дві повітряні петлі, рельєфний стовпчик за перший рельєфний стовпчик. Повітряна петля, два рельєфних стовпчика підряд за наступний рельєфний стовпчик. Три повітряні петлі, стовпчик без накиду в арку з трьох повітряних петель. Накид. Відразу пров'язуємо рельєфний стовпчик зворотній з одним накидом за перший стовпчик з одним накидом. Це матиме ось такий вигляд. Повітряна петля. Ще один. Ну і так пров'язуємо кожну стовпчик з одним накидом. Повітряна петля. Ще. Повітряна петля. Один, два, три, чотири. Все правильно. П'ятий. Має вийти п'ять. Тепер стовпчик без накиду в арку з однієї повітряної петлі. Ось тут в центрі в нас їх три, центральна і дві по боках. От першу арку стовпчик без накиду. Далі по схемі рельєфний стовпчик з двома накидами. Ну, так як в кожного рука своя, може бути так, що доведеться в'язати стовпчик з трьома накидами або подовженим стовпчиком. Тут ви вже потестите, щоб воно не стягувало. Таким чином, два накиди нам потрібно пров'язати навколо ось цього центрального стовпчика.
Один, два і закрили. От таким чином. Дві повітряні петлі, стовпчик без накиду в центральну арку, от сюди. Знову дві повітряні петлі. Слідкуємо, щоб у нас петлі були однакової висоти. Два накиди і знову за цей самий стовпчик. Скинула. Два накиди. Перший, другий, закінчили. Шукаємо третю і останню арку з одної повітряної петлі, сюди стовпчик без накиду. Так, в нас має вийти от така штука. Тобто рельєфний стовпчик з двома накидами, дві повітряні петлі, стовпчик без накиду, дві повітряні петлі, стовпчик з двома накидами. Далі відразу накид і рельєфний стовпчик з одним накидом, зворотній, за стовпчик з одним накидом. Тобто тут ми просто віддзеркалюємо повітряна петля, повітряна петля і так далі. Головне затестити, щоб ось тут у вас не тягнуло. Якщо трішки тягне, спробуйте подовжений стовпчик. Ще раз. І останній рельєфний зворотній є. Стовпчик без накиду в арку з трьох повітряних петель. Один, два, три. Далі два рельєфних стовпчика з одним накидом з чергуванням. Пров'язуємо перший накид і другий за першим. Таким чином, повітряна петля, стовпчик рельєфний над наступним рельєфним. Дві повітряні петлі, пишний стовпчик. Один, два, три, чотири. Закріпили. Відразу стовпчик без накиду в повітряну петлю.
Стовпчик без накиду, стовпчик з накидом, стовпчик без накиду, наступний. Ось тут є такий нюанс. Між ось цими двома стовпчиками треба пров'язати сліпу петлю. І потім знову далі стовпчик з накидом. Знову стовпчик з накидом, в арку стовпчик з накидом. От. Так пропонується у нас по схемі. Для чого буде зрозуміло далі. Пишний стовпчик. І це ми офіційно вже другий рапорт починаємо. Два, три, чотири. Тут багато різних елементів. Один, два, рельєфний, багато чергувань, нових, навіть ті ж самі стовпчики без накиду, зворотні стовпчики, тому тут треба уважність. Нікуди не спішимо, ми це робимо для задоволення, тому один, два, три, арку стовпчик без накиду. От таким чином. Така краса у нас виходить. Коли це все відпариться, буде гарно лежати. От. На цей ряд точно піде не день. Якщо особливо ви ще маєте свої справи, то дня три. Тому легких вам петельок, приємного проводження часу і зустрінемося вже в наступному ряді.